Всім привіт, друзі! Вечором проходжусь по городу. Уже трошки освітлення, бачите, тускле, сонечко сідає. Та в коментарях під відео у мене було про боротьбу з колорадським жуком. Люди там запитували засіб. О, дивіться, я травлю картоплю від жука один раз. Як у мене це так виходить. Ну, зараз уже, на жаль, буде поганенько видно. Деякі жуки червоні, от, вже є. Вилупилися, появилися. Я все одно їх чекаю. Є такі кущики, де їх вже багатенько. Але я все одно чекаю. Я чекаю, щоб їх було максимальна концентрація, і тоді я виходжу і обробляю. У кожного, як я вже в відео говорив, є свій засіб універсальний, вже всі там люди для себе винайшли, як кому що підходить. До прикладу, я третій рік поспіль використовую один засіб, травлю один раз, от, і він для мене ефективний. Е, не знаю, кому цікаво, беріть, пробуйте, не цікаво, ну, маєте свій засіб, дуже класно, напишіть в коментарях, який засіб, я буду щиро вдячний. От, е, теж, може, перевірю, якщо мій засіб не спрацює, тому що я ще не травив. От, мій засіб називається Ампліго. От, третій рік поспіль я травлю Ампліго, і результат мене радує. Знову таки хочу нагадати, що не слід звертати увагу на те, що пише виробник ззаді, що там його засіб е, знищує личинки. Ніякий засіб, ніякі личинки він не знищує. Начнемо, почнемо з того, що ви конкретно не побризкаєте жука під кожним листочком, де є личинки. Зазвичай сімдесят відсотків препарату ляже це на, на поверхневий лист, от, і ніякі личинки від цього е, не постраждають. Тобто це якби личинки постраждали, це треба, щоб лист взагалі там прогорів цим засобом. Якось отак. Буду травити, покажу, при якій концентрації я вже їх травлю. О, так що всім дякую за увагу. Пишіть в коментарях про свої засоби, поради. Будемо обмінюватися досвідом. Всім гарного вечора. До побачення, друзі.